Вітаю вас! Сьогодні я без клею та голок зроблю ось таку ляльку в рамки, ляльку наречену. Звичайно, що таку ляльку можна зробити кольорову, будь-яку, як сувенір або подарунок. Я в своєму випадку використовую рамку 10 на 15 см. І ось починаю з того, що я зробила таку голівку для мотанки. Для цієї рамки десь 3 см. Ось тут такими нитками муліне кремового кольору я зроблю сакральний хрест, таке незряче собі око. Зробіть той візерунок, який вам подобається. Зараз я візьму ось таку тканинку на сукню, згідно з розміром вашої ляльки. Ось так закладу позаду. І ось тут такими складочками замотаємо, у мене не дуже слухняна така тканинка, замотаємо біля шиї. Зараз я додам мереживо, зроблю це ось таким чином. Ось тут складемо тканинку і примотаємо її ниткою. Ось так це виходить. І відвертаємо. Зараз я беру ось таку звичайну білу стрічку. І ось так закладаю її і ось тут примотую ниткою. Можна використовувати для цього якусь файну нитку, якусь іншу нитку. Ось так закріпили і ще додам оцю муліне нитку, яку ми використовували, щоб прикрасити на обличчі. Тут зав'яжемо. Ну, ось так це виходить. Зараз я візьму ось таке у мене є мереживо, для того, щоб зробити очелье. Відміряємо певну довжину, десь так.
І закріпимо отут, примотаючи його ниточкою. Ось і примотуючи, ми ще трохи закріпимо це на голові. Ось так. І зав'яжемо на вузлик. І зараз можна ось додати або такий віночок, зроблений зі стрічок. Ось так, і тут так теж примотати ниточкою. Або хустиночку. В моєму випадку це десь 12 на 24 сантиметри. Ось так закладемо її. Ось тут. І примотаємо біля шиї. Я примотаю це ось такими нитками, хоч це можуть бути і звичайні. Ось сама по собі лялька готова. І тепер її треба прив'язати до рамки. Ось зазвичай в рамці вже є якісь або дірочки, або якісь отвори, все можна тут ще зробити додаткові, покласти сюди якийсь фон, якщо ви бажаєте, і прив'язати за шию або за пояс ось до цієї картонки, і потім ось вставити її в саму рамку. Ось фон ляльки я прикрасила ось такою стрічкою, та можна додати ще ось такі різні сухі квіти. Ну ось і все. Нехай вам щастить, нехай буде мир в Україні і бережи Господі всіх українських воїнів.